Пам'ятай про свою вірність, земля це ненадовго, бо нас чекає вічність.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийми, о всеблагопомічна, пречиста Господарко, владичице Богородителько, ці чесні дари, що тобі єдиній належать від нас, недостойних рабів твоїх. Ти з усіх родів обрана, ти виявилась вищою від усього небесного і земного творіння, тому що через тебе Господь сил був з нами, і через тебе ми Сина Божого пізнали і сподобалися святому тілу Його і пречистій крові Його. Тому блаженна єси в родах родів, богоблаженна, бувши від херувимів світліша і серафимів чесніша. І нині, Пресвята Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних рабів Твоїх, щоб ми позбулися всяких хитрощів лукавого і всякого підступу, та щоб ми збереглися непошкодженими від усякого диявольського отруйного нападу. Але молитвами Твоїми аж до кінця збережи нас неосудженими, щоб ми, спасенні Твоїм заступництвом і поміччю, возвіщали славу, хвалу, подяку і поклоніння за все у Трійці єдиному Богу і Сотворителю всього нині й повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пам'ятай про свою вірність, земля це ненадовго, бо нас чекає вічність.